Добрий ранок, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. До нас сьогодні прийшли тваринки. До нас прийшов зайчик і до нас прийшов їжачок, дітки. Але вони дуже-дуже голодні. Давайте ми їх зараз нагодуємо. Але будемо ми годувати їх незвично. Дітки, в мене є дві доріжки. Одна якого кольору? Зеленого, а інша червоного кольору. Зараз я їх розставлю. Дітки, я їх розставлю не за розміром навіть. Ну просто давайте ми зайчику поставимо зелену доріжку. Ось таку. А їжачку ми поставимо червону доріжку до їх їжі. Дітки, але ж ви бачите, доріжки в нас різні. Вони в нас різні і за розміром, так, і за шириною, дітки, і за довжиною. Вони в нас ну зовсім-зовсім різні. Я почепила, але давайте ми для початку з вами порівняємо їх, так? Наші дві доріжки беремо. Дітки, перше. Ви бачите, що зелена доріжка, вона яка за довжиною? Вона довга, а червона в нас яка? Коротка. Ми це бачимо. Дітки, далі ми з вами накладаємо. І що ми ще можемо побачити? Що зелена доріжка, вона в нас яка за шириною? Вона в нас широка, а червона в нас вона вузька. Дітки, але якщо ми з вами навіть перевернемо, ми можемо побачити, що в нас зелена доріжка, вона в нас висока. А навіть не доріжка, а смужка. А червона смужка в нас, бачите, на одній вони в нас низька. Тобто, дітки, в нас ці доріжки, вони геть різні. Так, я чіпляю назад до зайчика зелену і до їжачка червону. Дітки, а тепер давайте будемо чіпляти те, що більш за все полюбляють ці дві тваринки. Дітки, що полюбляє їсти зайчик? Воно помаранчевого кольору, воно таке довге.
Морквинка. Так, дітки, ось в мене є морквинки. Я зараз їх також почеплю до нашого зайчика. Їх в нас багато. Скільки ми будемо рахувати, скільки їх? Ми навіть ось так зробимо. Ось такий гарний букетик з наших морквинок. Дітки, а що полюбляє їсти їжачок? Навіть якщо ось там придивитися до їжачка, ми це можемо побачити. Що полюбляє їжачок і що він носить в себе на спині? Це яблучка, дітки, це яблучка. Так, вони дуже полюбляють їжачки в нас яблучка. Я зараз їх також почіпляю. Ось так і ось так. Наші яблучка, дітки. Але ви бачите, що в нас різна кількість і морквинок, і яблучок. Дітки, а давайте ми порахуємо, чого в нас більше, а чого в нас менше. Давайте спочатку порахуємо морквинки. 1, 2, 3, 4. В нас 4 морквинки для кого? Для зайчика. Тепер давайте будемо рахувати ласощі їжачка. 1, 2, 3. Скільки в нас яблучок? 3. Дітки, але давайте, поки їжачок і зайчик не підійшли до своєї смакоти, дітки, в нас виявляється, що в нас морквинок більше, ніж яблучок. Дітки, а наскільки? Зможете ви мені дати відповідь? А ну-ка, в нас 1, 2, 3, 4 морквинки і 1, 2, 3 яблучка. В нас 4 морквинки і 3 яблучка. Наскільки більше в нас морквинок? На одну. Так, дітки, а що ми можемо зробити, щоб коли прийшли наші тваринки, вони не засмутилися, що у зайчика більше, а у їжачка менше? Що ми можемо зробити? Дітки, ми додамо ще одне яблучко. В мене є воно, і ми його із вами додамо. Давайте тепер швиденько порахуємо, поки вони ще не підійшли до своїх смаколиків. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дітки, в нас порівну? Так, в нас рівна кількість смаколиків для наших тваринок. Ану, дітки, ще скажіть мені, яка У зайчика доріжка, вона, опишіть мені її, вона, по-перше, якого кольору? Зелена, вона довга і вона широка. А доріжка у зайчика, у їжачка, дітки, вибачаюсь, у їжачка, вона в нас вузька і вона в нас коротка. Так, дітки, і тепер смаколики в нас порівну. Дітки, ми із вами молодці. Тепер вони не образяться, що в когось більше, а в когось менше. Дітки, ви молодці. Зараз я вам пропоную зробити руханку і ще пограти в одну гру. Повторюйте, діти, рухи за мною. Дружно в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли. В кошик ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали там трішки, натоптали свої ніжки, поверталися в садок до товаришів діток. Я тепер вам пропоную пограти в гру «Що зайве». Ми сьогодні будемо грати із геометричними нашими фігурками. Дітки, давайте ми пригадаємо. У нас будуть сьогодні лише дві наші геометричні фігури, які ми з вами вже вчили. Скажіть мені, що це за геометрична фігура? Дітки, це куля. Повторіть, куля. І це в нас куб. Куб. І куля. Дітки, все, <laughs> гру можна завершувати. Але ні. Ми ж будемо із вами грати, що зайве. Ви зараз перед собою бачите геометричні фігури. Дітки, скажіть мені, яка тут геометрична фігура зайва? У нас є куб, 1, 2 і куля. Яка в нас геометрична фігура зайва? Молодці, дітки, зайва фігура в нас куля, тому що це в нас куб і куля. І куля в нас тут зайва. І ще чому, дітки, вона зайва? Бо вона зовсім іншого кольору. Це також вважається, що вона зайва і навіть через це. Через те, що вона куля, і вона ще й іншого кольору. Дітки, молодці. Я відкладаю. Тепер наступні наші фігурки, які ж в нас тут будуть зайві. Тут в нас усі куби. Так, дітки. А тут яка зайва фігурка в нас? Ну, Так, дітки, в нас зайвий ось цей куб. А чому? Тому що він червоного кольору. Так, дітки, через його колір. Тому ця фігура в нас ось тут і вважається зайвою. Ви молодці. Дітки, а тепер буде, ну, напевно, десь важка така <laughs> гра в нас з вами. Що ж тут буде зайве? Дивіться, я ще беру кулю. Дітки, ви бачите великий куб, маленький кубик, куб і маленьку кулю. Дітки, як ви вважаєте, яка фігура в нас тут зайва? Не швидіть, подумайте, що в нас тут може бути зайвим і чому. Дітки, я вважаю, ну хтось правильно точно відповів, що зайвим тут в нас буде ось цей великий червоний куб. А чому? Тому що він в нас великий. І все, дітки, лише тому, що він великий. Дітки, тому що ці в нас вони маленькі, ви бачите, вони однакового розміру. А якщо порівнювати із ось цим великим кубом, ну ви бачите, так, на відео, дітки, ну він дійсно великий. Тому тут в нас в цій нашій трійці ось такий лише зайвий в нас великий куб. Дітки, ви молодці! Ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали. Ми сьогодні нагодували наших тваринок, а саме кого, дітки? Зайчика та їжачка, їх смаколиками. Ми зробили порівну їх смаколики, аби нікому не було образливо. Так, дітки, молодці. І ми знайшли зайві фігурки. І пригадали саме геометричні фігури. Кулю та куб. Все, дітки, ви молодці. Я вам кажу дякую і до побачення.